Ми сьогодні з вами живемо в такому світі, світом, яким правлять духи. І є взагалі всадники Апокаліпсиса. І цих всадників розкриває нам остання книга Біблії. Книга Откровення, Об'явлення, Апокаліпсис. І ми сьогодні можемо бачити, як ці всадники вони діять. Тим більше, коли ми живемо тут, в Україні, де йде страшна війна, ми бачимо тут кожен день, як працюють ці всадники, як вони роблять свою роботу. І це факт. І перед тим, як ми поговоримо далі про всадників, хотілося б ще сказати те, що, ну, взагалі сьогодні двадцять перше століття на вулиці, двадцять перший вік. Це вік, скажімо, назвемо його віком розвитку, віком технологій, так, віком інформації. Сьогодні є дуже багато інформації, у нас сьогодні є телефони, планшети, комп'ютери, телевізори, ну і так далі. І є одна велика проблема. Ця проблема була на протязі всього людства. І проблема заключається в тому, що люди вони не можуть розібратися, де біле, де чорне, що є чорним і що є білим. Не знають істини, правди, заблукали, шукають відповіді на свої питання. І багато людей сьогодні говорять, те, що Біблія – це взагалі не актуальна книга. Але насправді Біблія, вона сьогодні актуальна настільки так, як просто ніколи. Ну і давайте поговоримо про всадників. Ну, взагалі, перший всадник Апокаліпсиса – це сатана. Він показує те, що він такий добрий, білий, святий, але насправді він лукавий. У нього зброя – це лук, і він пускає свої стріли. Він ставить своїх е, лжеапостолів, лжеучителів, які називають сьогодні те, що біле – це чорне, а чорне – це біле. Добро – це зло, а зло – це добро. І люди слухають це, і вони не можуть розібратися, де біле, де чорне, тому що вони заблукали. Ці посланці, яких поставив сатана, вони збивають людей з істинного шляху. Другий всадник – це війна. У нас сьогодні в Україні йде війна. І це кров, це смерть, вбивство. Третій всадник Апокаліпсиса – це Мамона. Люди просто сьогодні сходять з розуму. Вони поставили на перше місце гроші.
У них Бог Мамона. Четвертий всадник Апокаліпса – смерть, і за смертю слідує ад. І тут дуже важливе питання. З ким ми опинимося після смерті? Де ми опинимося після смерті? Є п'ятий всадник Апокаліпса – це Ісус Христос, і йому ім'я Слово Боже. І де ми, з ким ми опинимося після смерті? Це дуже важливе питання. Якщо ми будемо слідувати за цими чотирма всадниками Апокаліпса, за сатаною, за війною, за мамоною, у нас буде Бог Мамона, за смертю, то ми опинимося в аду. Але якщо ми будемо живими камнями, Ісус, Він сказав для апостола Петра: ти є камінь, і на тобі я побудую свою церкву, і цю церкву не здолають ворота ада. Тому якщо ми є цими живими камнями, то Бог, Він нас е- забере, тому що ці камні належать для Ісуса Христа, для Бога, і Бог дасть нам вічне життя в раю. Але якщо ми не будемо цими камнями, а ми будемо слідувати за тими всадниками Апокаліпса, то ми опинимося в аду, а потім взагалі вічні муки, е, озеро вогняне, гієна огняна. Тому, улюблені, давайте зробимо правильний вибір, виберемо п'ятого всадника Апокаліпса, Ісуса Христа, Слово Боже. Тому напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу, і давайте будемо разом розбиратися більш детальніше в такій цікавій темі.